Ну що ви виключаєте мені відео? Я не знаю, що я з вами зроблю. У мене телефон хороший, я знімаю, я розказую, що ми переможемо весною, що Залужний з Цезарем підпишуть акт капітуляції Ерефії, що ми Залу... Олену Трибушну зробимо прем'єркою, скачаємо з них і їх сателітів вісімдесят трильйонів доларів. Хто такі сателіти, я вам розкажу. Це Іран, це Китай, це Німеччина, падлюка. Німеччина, яка в них закупає газ. Вона теж буде платити нам за репарації, за те знущання, яке з часів Петра Першого вона робила над Росією, ну це їхня справа. Вони там вась-вась і над українцями. І українців нищили всі. Вон десь мої кози і барани повтікали. Де вони ділись? Українців всі нищили. сто мільйонів українців знищено буквально в недавньому минулому. І зараз нищать українців, а світ дивиться тільки і охкає. Ой, як, ой, як ми співчуваємо. Вон вони, бачите, от там, далеко-далеко. Як ми співчуваємо, як ми готові допомагати, але не можемо, бо в нас самих біда. У вас буде ще більше біда, якщо ви нам не будете допомагати. Тому що з нами Бог. З нами Бог, Божа Матір, Ісус Христос з нами. З нами все. З нами, за нами правда. Нас нищили. Україна була в попелі в повному відроджувалась. А зараз плачуться, що ми мало людей. Та яке мало людей? Ви би бачили, скільки людей залишалось після нашестя якихось татар. Скільки людей залишалось після нечисті німецької. Скільки людей залишалось після звірств цієї кадебістської машини сволочної, де я служив, бо мене запхала жінка туди. Але я туди не так просто попав. Я коли знав, що це таке, я сказав, ніколи я туди не піду. Вони кажуть, ні, ти нам нужен як програміст. Заманили хитрістю мене, падлюки. Ну, я, правда, програмістом і працював. Там недовго, коли, поки мене засунули в Надвірну. Там, Мар'янович, ви коли будете націоналістом? Я кажу, яких жопу націоналістів? Ми що, спецслужба чи наглядова якась царська охранка?
Ну і цей заколесник, звісно, здох, тому що всі мої вороги дохнуть. Незалежно від того, хто, що воно таке, що воно таке. От я монастирському цьому, чи монастирецькому, як його, це прізвище таке ідіотське, що монастирський, що монастирецький. І я йому кажу, от, козлик красивий. Я йому кажу: поможи мені, тому що ваші поліцейські хотіли мене вбити, тому що в нас поліцейська держава, тому що мені гроші не віддають, тому що ви падлюки, люди воюють, а ви там прохлаждаєтеся. Ні, нічого, цей здох, прийшло на його місце нове, блядь, якесь опудало. Опудало керує поліцією. Воно з Татаровим там дивиться, як воно боксує, то Татаров. Боксує Татаров. Та ці боксери всі теж майже будуть в пеклі. Я не знаю хороших боксерів. Подивіться на Майка Тайсона. Подивіться на цього цигана. Ну, наш е, цей Усик молодець. От Усик молодець. Він, правда, живе тут на березі Десни, де не можна жити. Ну, я йому прощу Усику, тому що він молодець. Усик молодець. А Клички, от Клички бандити. От ви скажете, Клички наші герої. Герої, ну і що? Ви знаєте, що ніяким геройством не можна загладити свої старі гріхи. Якщо в тебе є гріхи, от Бог. Бог навіть не свої гріхи, а наші гріхи. Він віддав свого улюбленого сина, щоб ці євреї над ним познущались. От як євреї знущались над Ісусом Христом, я не знаю ще людини в світі,